Ви тільки не лякайтеся, коли побачите мене під час катки, тому що в мене там от така харюга через видалення зуба мудрості, але це зіграло на користь, тому що я закинув собі в кабінет знеболююче, яке, мабуть, і вплинуло на мене так, що я забрав топ-1. При тому знайшов рейс, але те, як я його реалізовував, ну це страшно, і за це можна повибивати ще й інші зуби. Будь ласочка, авансом поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть коментар для пресування цього відео в рекомендації. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий. Тюрлюлюнь. Що, летим? Це точно вже завершуюче. Привіт, монтую під твої стріми. Співчуваю, добрий вечір. Да, це вже точно завершуюче, 100%. Я, скоріш за все, вже солью. Хочу на тракшоп, похуй, сливаюсь, то сливаюсь. О, дякую вам за 1000 лайків. Тисну вам ротом пісюна. І не тільки пісюна, і не тільки ротом. Троє, четверо. Угу, запам'ятали.
Ема! Нихуя себе, что так дохера? Дохера. Нихуя себе.
Один анлав 500 гривень, після таких слів можна і спати, приємні сни бачити.
І нічні полюції отримувати. Подивись, може, ще одну катку якусь йобнеться топ дуже гарний. Крапко тобі, чоловіче, дякую за донат, за підтримку. І щоб тобі сам Морфей на обличчя сів у вигляді дівчинки якоїсь. Або чоловіка, це вже дивись. Блять. Четверо, одного я забрав, інший. А. Що він засів, як я, блять? Ні, в пізду, не хочу так на пацюка грати. Давай чесний поєдинок їбанемо. Ніхуйово. Бачу. Немає набоїв. Пожалію, хай живе.
А толку, блядь, його забрав інший. Бачите, від долі не втечеш. Бачу спалах, пізда, беру каряк і сажу в голову. Угу, бачу того уйобка. Спочатку заберу оцього, який забрав мій кіл. О, я знаю, як на дах вилізти. І зараз ми ще цього виїбем. Блядь, жалко, я чувака помилував, його забрали. <coughs> Думаю, він не очікує мене побачити тут. <laughs> Хай живе. Де цей уйобок? Ага, дивіться, попиздував. Я Макасів дивився в дитинстві.
Ема. Нихуя себе, что так дохера?
Ніхуя собі, блядь, як хуйово зажав.
Дохера. Нихуя себе.
Один анлав 500 гривень, дуже класно граєш. Може, я колись навчусь хоча б наполовину від твого.
Та, це тобі здається так. Я дуже часто і дуже багато сосу, гра дуже нестабільна. Поняв, це тільки видається, ніби все добре. Сьогодні просто так летить, як тьоща в погріб без драбини. Будеш частіше практикуватися і прям буде летіти. Я просто часто граю. Дуже тобі дякую, чоловіче, за підтримку. І бажаю, щоб так розвалював кабінети цим нехорошим людям, що як беззубий диню, щоб глушив цю пабгу. Бажаю, щоб тебе лобковий лишай оминав стороною. Дякую тобі ще раз, чоловіче. Так, каряк чи М24? Думаю, М24 зараз буде більш для нас прикольніше.
Ну, я граю класно, але не завжди, ви поняли, дуже нестабільно. Ось такі дні, щоби я показував свій, ну, справжній рівень гри, він видається дуже рідко, тому що я постійно хочу попиздіти, поговорити, а коли я пизжу, я дуже часто фокусуюсь там на відповіді, на підйобах. Ну, не то, що фокусуюсь, просто якось воно летить. А такі дні бувають дійсно дуже рідко. Коли я просто на спокої заходжу, розвалюю всіх, я читаю ситуацію на автоматі, поняли? От зараз як відбувається, я навіть не задумуюсь. Я просто граю, я розумію, і в мене за секунду я знаю, де ворог буде, куди він побіжить. На автоматі, тобто все відбувається. Просто на автоматі конкретному. Так. Тачка попереду. В чувака ВДшка. Чоловіче, я тебе хотів. Ну, дякую тобі за ВДшку. Бачите, є свій плюс. Я його пожалів, мені АВДшка прилетіла. Так і в житті робіть. Блять, аух зараз буде ахуєнно. Робіть добрі справи. І все у вас буде ахуєнно. Про піки, то, ну, пікаю я іноді. Я знаю, що зліва пікати воно не сильно прикольно, воно більше в тебе текстурка персонажа йде. Але я частіше правим, коли можу, я правим тикаю, а коли не можу, то вже лівим. Зараз візьмемо ту тачечку, зараз знайдемо 6х, можливо, ще збільшений магаз на М24, хоча М24 в пізду насправді, я б хотів зараз Драгунова взяти. Два топи було за сьогодні вже. І один топ, топ-3 ніби. Ахуєнний, блядь, який я слив. Ой, блядь, в об'їзд хотів, але ж не так. Зараз переверне.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри. Ліминай 100 гривень, ось тобі закони життя, роби добрі справи, качай плечі, на них ще комусь потім сидіти.
<laughs> Бля буду. Бля буду, дякую за таку пораду. Це дійсно те, про що ніхто не скаже. Тисну тобі ротом пісюна за такі штуки. А, щоб в тебе не тільки на плечах сиділи, а ще й на обличчі. От як я викручу. Ахуєнно, ахуєнно. А це була ВДшка, отака хуйня, типа. Вона, якщо тебе хтось вбиває в соло режимі, тобі дозволяє відновитися. Вона розкидана по карті. Якщо я зараз не отримаю піздов на дропі, це знову потенційний топ. Сергій, добрий вечір. Ти вже який, другий чи третій, хто за мафію питає?
Ну, мене зайобують цим постійно. О, блядь, вже хтось є. Я то туди йти не планую, але й мене не запрошують. Дуже важка гра для мене, чесно кажучи. Дуже дивні відчуття. З точки зору, типа, медійності ахуєнно, але, ну, типу, по відчуттям щось не то. Ну, тобто, сама гра. В якійсь замути я б з радістю завалився, ви поняли, а от на мафію то ні. Що ви, хлопчики, я рись отримав нарешті, сука. Але те, як я його реалізовував, ну, це страшно. І за це можна повибивати ще й інші зуби. Блять. Міг би його уїбати просто. Угу. Ні, дуже високо не буду витрачати. О, зараз він зупиниться. Зараз за камінчиком зупиниться. А, там ще один дроп просто. А він на нього біжить, типу? Це тобі конь копитом в грудь на.
Капітошка 10 доларів США здоровенькі були, це що за стрім два топи, лампа ціла, клава норм.
Привіт. І три, і третій.
Це що за кіберспорімен в тебе вселився, жартую, звісно, доброї всім ночі і солодких пошлих снів.
Привіт, чоловіче. Це я просто під знеболюючими, я трошки такий спокійний через зубний біль. Типу, мені видалили зуб мудрості, диви, яка щока. То я зараз граю нормально, поняв? Зараз я тобі, чоловіче, відповім. Ага, це його налякав, мені треба цього ближнього забрати. Ага, він отам. Все, прийнято. What the fuck, motherfucker, сука, блять. Ну, будь ласка, тикни. Сука, блять. В машині сидить. Допоможемо йому трошки. Хтось біля мене. Хтось біля мене, я почув кроки. Я поміг просто ворогу наважитись вийти з машини.
Сука, їбаний пробіл, блять. Щось мене сьогодні зі снайпами не йде. Я найкраще граю тільки з цим. З драгоном. Угу, бачу. В пизду тебе. Щоб не вийобувався. Блять, почав тикати мене так як фраєр прямо. Такий вже фраєр знайшовся, що йобнутись. Термінова тачка Блять, колеса немає, ладно. Окей, пройобка. Я б не рушив навіть нормально. Ще один дроп. І цвері мені подобається. Я не знаю, чи той фраєр вбив когось, чи ні. Поняли? Тому що там ось на тачці залетів чувак, перевернувся. І в мене немає інфи, чи він досі живий, чи ні. А від того залежить моя тактика. Блять, пробіл йобаний. Ладно, будемо зараз перевіряти. Де цей уйобок стріляв? Нікого не бачу. В масхалаті? Ні, не в масхалаті. Будемо відігрувати пішки. Сука! Ну будемо вважати мій кіл. Бачу козліну ту. Мені верхнього треба, він мене бісить. А ти звідки, уїбан, стріляєш? Нахуй. Ага. Хтось когось нокнув, тож АВД. А, в мене ще є АВДшка. Бачу, той теж зближується до цієї хуйні. На, ще й з підприжечкою пафосно. Один набій, на кого його витратити?
А де та стерва? Мені зараз оцей камінець буде. Ах, сучка, нахуй. Ладно, скидаємо. Все, тут тільки ближній бій. На нього прямо. Третій топ за стрім. Я вахую, три топи за стрім. Може, четвертий зараз підем брати, що скаже? Єбать, я сьогодні в ударі, я граю спокійно. Я вахую. Найстриманіший топ. Сьогодні всі такі. Сьогодні абсолютно всі такі топи. Я зараз ахуєть як розйобую. По дамагу дивіться. Вам от подобаються такі спокійні катки? Ну, типа, бо я відчуваю, що я мовчу до хуя, ви поняли? Я такий, блядь, стаю стриманішим, мовчу. Ну, тобто, бувають, звісно, довбойобські дні, але більше так, знаєте. Походу, це на мене так дійсно знеболююче діє. Треба кожного разу рвати зуб на стрім, будемо дивитись норм гру. Пішли ви в залупу, я їбав. Що, ще беремо, йдемо на четвертий топ. Капітошка. Третій капітошка, третій топ за стрім. Дуже тобі дякую за такий донат. Падаю тобі ротом на пісюн і, звичайно, щоб твої дівчата сквіртили якомога частіше.